Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір.
Вас вітає постійна шкільна рубрика Healthy School. Святий Миколай – справжня історична постать. Чоловік мешкав у місті Патара у III столітті. За легендою, він народився в заможній родині, проте завжди дбав про бідне населення. Юнак ночами залишав їжу та одяг на порозі малозабезпечених людей.
Після смерті батька Миколай роздав усі збережені гроші людям, які їх потребували, а сам вирушив паломником до Палестини. Він вирішив посвятити своє життя служінню Богу і згодом став священником морським.
Помер Миколай близько 345 року, 6 грудня. Саме в цей день християни вшановують пам'ять святого. До самої смерті він піклувався про всіх нужденних та беззахисних.
Миколай встиг зробити чимало хороших справ за своє життя. Він визволяв полонених, рятував невинних, допомагав бідним, а особливо дітям. Саме через це його і назвали святим.
Вітаємо вас з Святим Миколаєм Чудотворцем. Бажаємо вам милосердя, доброти душі, світлої радості в домі, чуйності і міцного кохання, а також миру в Україні.
Тільки ти засни і його чекай, ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.